У нас на зв'язку Андрій Шкіль, український політик і журналіст, народний депутат України чотирьох скликань, колишній голова УНА-УНСО, президент Фонду українсько-європейських ініціатив. Вітаємо вас, пане Андрію, і передаємо вам вітання, як обіцяли, від Тараса Чорновола, який щойно перед вами був, попросив передати. Не будемо тримати в себе, віддаємо вам.
Так, і раді бачити вас знову в нашій студії.
Дякую, дякую навзаєм.
Останні опитування показали, що підтримка Макрона французами впала настільки, що зараз навіть Ле Пен може виграти у теперішнього президента Франції. Як Макрон буде повертати собі довіру французів і чи взагалі буде? І чи загрожує це якимсь чином підтримки, підтримці України Францією?
Ну, звісно, якщо б вибори відбувалися, то, напевно, і рейтинг Макрона був би вищий, він би дбав більше за нього, властиво, в попередній своїй каденції, коли також він обіцяв підвищити пенсійний вік, і навіть почалися з цього приводу дебати. Ну, з одного боку, напевно, головнішою причиною, ніж президентський рейтинг, тоді було відкладення цих пенсійних реформацій через ковід, через достатньо тяжкий удар по французькому та й світовому бюджету і врешті-решт. Тому, властиво, було перенесено це на спокійніший і другий термін. А тому, властиво, проблем зараз рейтингових Макрон не дуже відчуває на своєму, у своєму майбутньому. І, властиво, візит до Китаю, його, ну, скажімо так, постійна європейська ініціативність, вона свідчить саме про це. Він хоче трошки відійти, відхилитися від внутрішніх проблем, які створюються необхідною пенсійною реформою. В цьому влада абсолютно не дає себе зігнути, вона незупиненна, і тому акції протестів трошки пригасають. І, властиво, візита Макрона до Китаю, до товариша Сі, та ще й з не один, а він з очільницею Європейського, ну, Європейського Союзу, можемо сказати, поїхав туди з одною простою місією. Тому що Франція є найбільший, найпотужніший, найрізноманітніший, скажімо так, партнер Китаю в Європейському Союзі, дуже важливий для Китаю партнер. Тому що, окрім Німеччини, яка є значно заможнішою і більше постачає в Китай, наприклад, автомобілів деяких, але тим не менше, деяких марок, деяких модифікацій, але тим не менше Франція дуже важливий партнер для Китаю, тому від Макрона почути ультиматум з приводу постачання зброї Росії було Китаю не дуже приємно, але довелось почути, тому що, властиво, з такою місією прибув Макрон до Китаю. Тому була присутня Урсула фон дер Ляєн, вони вдвох, кажуть, в чотири роки переконували очільника Китаю в тому, що це буде його фатальною помилкою, якщо він Тут було наголошено, ну, наголошено не президентом Макроном, навіть не Урсулою фон дер Ляєн, а це було наголошено оточенням, яке зробило витік в пресу з приводу того, що Макрон сказав, що будь-що, що може допомогти виграти війну Росії проти України, загарбницьку війну, якщо Китай це надаватиме е, повномасштабно або просто надаватиме Росії, може стати для Китаю катастрофою.
Сподіваюся, Китай його почув. Пане Андрію, скажіть, будь ласка, цього тижня Фінляндія офіційно стала членом НАТО.
Угу.
І дуже скоро до Альянсу, ми сподіваємося, приєднається і Швеція. Якщо чесно, важко пригадати, чи був з моменту розпаду Радянського Союзу ще один такий вступ у турборежимі. От Україні, звісно, хотілося б, щоб це істотніше впливало на Росію та і напад на нас. Чи воно взагалі впливає?
Ну, дивіться, турборежим, так, ви маєте абсолютно рацію, включався тільки тоді, коли приймали е, необхідних членів. Але давайте не забувати, що в такому ж самому турборежимі були прийняті не тільки колишні країни е, Совєтського блоку, але й Туреччина з Грецією, тому що така була тоді безпеково-політична необхідність. Бо не треба забувати, що за будь-яких обставин НАТО – це передовсім безпека. Економіка також, демократія, інші складові елементи, бо НАТО об'єднує тільки винятково демократичні країни, усі, хто не підпадає під ці нормативи або не підпадає повністю під ці нормативи, не може розраховувати бути членом НАТО. Єдині винятки тут можна зробити застереження щодо Туреччини, наскільки демократичною є ця країна, але тим не менше, на, з точки зору НАТО, так, вона є демократичною країною, попри всі свої внутрішні проблеми і з опозицією, і з оцінкою е, зовнішніх ризиків, і у своїх союзах достатньо неперебірливою є Туреччина, але тим не менше ось так воно є. І тому Греція з Туреччиною в турборежимі війшли, країни колишнього Совєтського Союзу, і Україна, е, звичайно, увійде. Так, Фінляндія з Швецією увійшли в турборежимі, тому що загрожувала небезпека. Як тоді НАТО загрожувала небезпека з розширення можливостей Совєтського Союзу, і треба було пригальмовувати і забезпечувати безпеку, тоді вийшла Греція і Туреччина. Так само зараз Фінляндія з Швецією війдуть, ну, майже увійшла вже Швеція. І так само Україна буде входити за прискореним режимом. Єдине, що може зупинити прискорений режим членства НАТО, це абсолютна руйнація Росії, тобто утворення там десятка країн, хаос, смута, щось таке, що може вже зробити безпеку тривалішою. І процедура може бути дотримана. Можна буде е, підтягнути е, інші нормативи, які Я думаю, не встигнуть підтягнутися за війну, бо ми розраховуємо, не будемо сподіватися на те, що вона триватиме так довго, щоб повністю вся українська армія була підтягнута, перейдена, переведена стовідсотково на стандарти НАТО. Якийсь час все ж таки хочемо вірити, що він залишиться для того, щоб Україна, Україна спокійно а, увійшла в НАТО. Але тим не менше подивимося, турборежим а, для України у випадку, коли Росія збереже потенціал, поразка не спричинить руїну. Багато дуже відсотків з приводу цього можна дати. Я думаю, що десь приблизно так і буде, тому вхід України до НАТО буде дуже швидким.
Бачите ось цю футболку? Вона може стати вашою. Це відомий український офігенний виробник. Для цього потрібно бути підписаним на канал спецпроекти Сергія Мамаєва в Ютубі. Після того обов'язково напишіть в коментарях до будь-якого відео нашу ключову фразу. Це закарпатський бограч. І напишіть, звідки ви нас дивитесь. І ви будете приймати участь у розіграшу ось цієї української футболочки. І якщо переможете, вона поїде до вас. І продовжуючи цю тему, звичайно, що НАТО дуже наблизилося тепер вже безпосередньо до Москви, оскільки скільки там, власне, їхати, там Санкт-Петербург поруч, поруч з новим кордоном НАТО, чого так дуже боявся Путін. З іншого боку, Путін же ж, от, погодьтеся, розуміє, що жодного нападу зі сторони будь-якої країни НАТО не буде. І ми тут в Україні, якщо чесно, очікували і хотіли би, щоб частково війська, які він відправляє в Україну на знищення до Зе Се У, він все ж таки відправив туди ближче до кордону з НАТО. Як ви думаєте, таке відбувається, чи все ж таки йому пофіг?
Ну, подивимося, чи наскільки буде е, е, московська влада чи кремлівська влада буде розставляти свої пріоритети. Бо якщо говорити про знищення української незалежності, це, звичайно, номер один пріоритет для нинішньої влади в Кремлі. А тому будь-які загрози з боку НАТО, розширення, перетворення Балтійського моря у внутрішнє море НАТО, це виглядає з перспективи перемоги України, тобто колонізації України, ну таке мале пиво. Тобто це не надто велика проблема. Так, вона існує. Так, звичайно, що це доведеться потім колись після перемоги, як в чому переконані кремлівські ці істоти. Тому, властиво, тут це відкладена проблема. І з Кольським півостровом, де розташований головний ядерний потенціал Росії, і з, властиво, Балтійським морем, і проблеми, які можуть виникнути з Калінінградом, Кенігсбергом. Тому це все проблеми завтрашнього дня. День сьогоднішній вирішується зараз на полях і степах України. Ось там вирішується доля нинішнього російського режиму. Принаймні так це виглядає зараз, і тому про послаблення для України з, того, з приводу того, що Фінляндія і Швецію вступлять в НАТО, Фінляндія вступила вже, кордон збільшився. Але ж ну, ми чудово розуміємо, що щільність, безпека кордону, який, скажімо, охороняється між Росією і Китаєм чи між Росією і Фінляндією, значно менш є е, фізично, е, мілітарно затратний для Росії, ніж війна в Україні. Тому що це не головна тема. Головна тема – це передовсім, передовсім перемога їх, поразка України, колонізація України. І те, що може Путін назвати пізніше перемогою. Про, ця проблема, як кажуть, висить на стіні, і мапа України розкладена на його столі, зовсім не Фінляндії чи Кольського півострова. Ця проблема буде вирішуватися вже його швидше наступником, так він вважає, або тим же іншим Путіном після війни. Чи це буде війна е- з перемогою, чи з поразкою для Росії. Ну, будемо сподіватися, впевнені, що з поразкою, але тим не менше, тут все ж також залежить від того, яким чином це все буде подано. Не забуваємо, що Росія виграла самостійно, не виграла самостійно практично жодної війни. Вона зуміла видавлювати, обдурювати, тобто працювати дипломатично, військово, тобто лякати, тобто свої війська. Ну, давайте пригадаємо Кримську війну. Вщент програла Росія Кримську війну. двісті років було заборонено тримати флот. Виведені були всі війська. Мільйон двісті тисяч армія була розбита трьомастами тисячами союзних військ. Все, цар вмирає від розпачу, все, все закінчується провалом, Паризькою угодою, де Росія визнає всі свої, всі свої помилки, посипає голову попелом, і що? Ну, це ж змінило Росію ні в якому разі. Зараз ми чуємо, що Севастополь – це не місто російської ганьби, не місто, під яким розбили вщент, розтоптали усе, що було пов'язано хоч якось віддалено з російською армією. Це місто російської слави, тому що обороняли, ну не вдалося оборонити, ну всі загинули, ну місто віддали, ну але слава в цьому, можливо, і полягає їхня слава. Можливо, поразка Росії на полях України була пізніше подана, що це велика перемога, ми перемогли, Донецьк буде городом руської слави, чи Севастополь, можливо, він буде оголошений, але він буде в Україні, а Росія буде десь в іншому місці. І ось тоді, коли Росія опиниться в іншому місці, після завершення переможної для України війни, ось вона тоді і буде розмірковувати, яким чином а, скоординувати, скоригувати, перегрупувати свої війська і свій військовий залишковий потенціал для того, щоб хоча б якимсь чином забезпечити ім, імітацію оборони, наприклад, північних кордонів.
Як ви гарно сказали, забезпечити імітацію кордонів, оборони кордонів. Гарні слова, дуже дякую вам за них. А давайте ще поговоримо про контрнаступ, тому що зараз про нього тільки і розмов. Хоча в Міністерстві оборони закликають, що менше, менше розмов, але ж попри це все одно. І от як виглядає підготовка до наступу З С У в європейських медіа? Якщо чесно, інколи у нас складається враження, що кампанія анонсу... анонсування схожа на вихід якихось надзвичайних там блокбастерів в кінотеатрі. Чи не забагато піару? Чи все ж таки він навпаки Україні зараз потрібен?
Ну, так, так, я з вами згоден, це нагадує якби передпрем'єрний показ, про інформацію про те, що скоро буде прем'єра, але з іншого боку так будується сучасна стратегія інформаційного тиску, на особливо коли це відбувається на полі битви. Бо ми всі тепер абсолютно звикли до слів, що є інформаційний фронт, кібернетичний фронт, є фронт південний і східний, є багато фронтів, внутрішній фронт, коли працює Служба безпеки і забезпечує безпеку країни не тільки е, ловленням шпигунів, але й боротьбою з пропагандистами, контрукраїнськими, антиукраїнськими елементами, російськими пропагандистами в особі, наприклад, чи в іпостасі е, ер пе це. Тобто це все змінюється настільки швидко і настільки плинно, що з одного боку швидкість змін змушує нас вважати, що це відбувається так, ну, миттєво, але з іншого боку ми ж звикаємо до того. Тому ми вже тепер можемо з іншого боку і так от трошки зіронізувати з приводу того, що е, насправді це якби передпрем'єрна така інформація, але це тиск на супротивника, тиск на ворога. Ми готуємо контрнаступ. Тобто навіть не наступ, ми готуємо операцію. Пам'ятаєте Харків? Скоро ми це повторимо. Стане сніг, з'явиться листя, багато можна е, погодних умов виставити як е, причину відкладення е, атаки, але тим не менше це відкладення атаки, це постійна загроза. Дамоклів меч, який висить над головами не тільки безпосередньо військових, не тільки російських окупантів, але і російської влади, бо ну, небезпека є, і як закінчиться, як сприйме суспільство падіння чергове Росії, не, не, не просто там падіння на одну ногу, але, як кажуть, мордою об асфальт вдариться Росія при такій тотальній швидкій поразці, яка може бути досягнута властиво е, наступом чи контрнаступом. Бо насправді контрнаступ – це зустрічний удар. Україна не думає, що вона буде готувати десь зустрічний удар. Ситуація буде розгортатися приблизно так само, як це було минулого року. Удар буде несподіваний для усіх. І прекрасно, якщо він буде несподіваний навіть для нас з вами. Будемо думати, що це буде Крим, а це буде Запоріжжя, або це буде Донецьк. І це добре. Це поле для маневру. Тобто широкість фронту дозволяє е, повідомляти супер...
ворогові, повідомляти окупантові, що ми тебе вдаримо, чекай, буде контрнаступ, ми розіб'ємо тебе. Де вдаримо? Ну це вже питання інше. Працюй, шукай, вчися, чекай інформації, дивись телевізор, врешті-решт. Тому я вважаю, що це не частина необхідних, це необхідні елементи, необхідна частина підготовки наступу. Бо наступ є тою, тою річчю, яка готується найдовше. Тому що ну, оборона до оборони, так, готуватися, чим довше ти готуєшся до оборони, тим вона ефективніша, але на, якщо буде неефективною оборона, можна відступити, є відійти на заздалегідь намічені рубежі. Коли при наступі, якщо не виходить наступ, це називається поразка. От Росія зараз зазнає таку поразку під Бахму, під Бахмутом, під Мар'їнкою, тобто на Донецькому, на Донецько-Луганському, на східному напрямку, бо вона заповіла наступ. Як це виглядає, це вже інша категорія оцінки. Є там просування, це також зрозуміло, що практично ніяке. Але було оголошено про наступ, про рішучість, про силу, ми підемо, переможемо, і все. І перемоги немає, рішучість, можливо, десь у когось зберігається, але ми не бачимо результатів її. Це і все. І тоді призупиняється зараз, призупинилася в зв'язку з зміною погоди і е, приходом весни, припинилася руї, руйнація української інфраструктури, тобто вчинення військових злочинів, як ми це знаємо, я думаю, незабаром отримаємо оцінку вже Міжнародного трибуналу з приводу цього. І от, властиво, тому Україна має ту розкіш і ту можливість заповідати свій наступ, тому що супротивник заповів і провалився. Тому український наступ може бути заповіджений як контрдія з одного боку, ну і з іншого боку, це підняття бойового духу, підняття морального, моральних планок якнайвище. І головне – це вплив на наших союзників, тому що союзники мусять допомогти інтенсивніше, потужніше і плідніше для того, щоб цей наступ е, забезпечити. Бо в першу чергу, звичайно, торкається амуніції, артнабоїв, тобто всього того, чого завжди в таких війнах, які провадить Україна, тобто позиційній війні, завжди бракує.
Щоб стати спонсором, варто перейти за ку ар-кодом, який ви бачите, або знайти посилання в описі будь-якого відео, сто гривень на місяць, і ви наш спонсор. Тобто це всього дві кави, а також можна одноразовий платіж чи донат на картку Моно чи PayPal.